Характер зростання пірогнома на грушці. Ось так воно виглядає. Сись пірогном посаджений на ММ106. Ось так воно зростається на яблуні. Пірогном. Пірогномчик. Пірогномчичок має десь 30 см. Тяжко сказати, він виріс за сезон. Побачимо, що буде далі з нього. Він мусив тут сидіти, бо я не мав куди його прищепити. Він був спочатку на грушці, грушка виявилася гнила, і я мусив його гальоп-гальоп терміново перещепити куди-небудь і посадив його на ММ106. Поки що живе. І що я мав показати? Лист от такий зелений. Зараз 19 вересня. Листочок зелений. Зараз ми підійдемо до цидоліса, побачимо, що там. Так, а то пірогном посаджений на цидоліс. От такий характер зростання. Така риска, зовсім не гладко воно якось. І листочок жовтіє ось. Жовтіє листочки і вже навіть посипалися. Вже десь половина попадала тих листочків. Щеплені вони були однаково. Я так думаю, що то через гіршу сумісність до цидоліса. Ха-ха. А на яблуні він навіть краще виглядає. І таке саме секуя на цидолісі. Теж жовтіє, от листочки вже жовті. На цей момент, на 19 вересня. А на айві і на грушці вони ще зелені.